Привіт, мої юні художники! Рада вас всіх вітати на каналі Мама намалює. Сьогодні ми будемо малювати Ріту з Toca Boca. Її дуже просто малювати, в неї е, голова достатньо велика, майже такого розміру, як і тіло, тому робіть розмітку правильно. Е, пропоную одразу намалювати її голову, нехай це буде ось таке коло. Е, вона має ось такі вушка, або це хвостики в неї такі. Вушка в неї ось тут. І волосся трошечки ось так в дві сторони ще. Очі в неї ось такі скибочки, брови, ніс маленький трикутник, ротик ось такий видовжений. На лобі в неї такі пластирі, далі шия, такий светрик, у два боки йдуть ручки, долоньки дуже прості. До речі, якщо є бажання, я можу зробити цілу серію уроків Toca Boca, де ми навчимося робити е, героїв, вирізати їх, заклеювати, щоб вони були е, е, такими відкріпними, щоб на них можна було робити одяг, перевдягати їх. І можемо навіть зробити таку книжку, де можна буде вклеювати цих героїв, вкладати в ліжечко, садити за стіл, вкладати у ванну, така як гра. Це займе час певний, щоб ви це зробили, але під моїм керівництвом у вас все вийде. Тому, якщо у вас є таке бажання, будь ласка, пишіть мені. Під кожним відео є перехід на мій інстаграм «Мама намалюй». Ви можете мені туди все писати, я все читаю. Далі намалюємо таку невеличку сук, спідницю і намалюємо ноги, шкарпеточки та взуття. Ось така Rita. А тепер нам треба її розфарбувати. Волосся в нашої Ріти має ось такий колір. Зараз зайву лінію заберу.
Я працюю маркерами. Ви можете працювати матеріалом, яким вам подобається це робити. Я потім ще буду робити контур чорним фломастером, тому мені дуже обов'язково, щоб все було супер ідеально зафарбовано. Далі я зроблю колір тіла. Мені навіть хочеться трошечки його темнішим зробити. Зараз я візьму. У мене велика кількість маркерів. Ось такий. О, цей мені більше подобається. Цей можу зафарбувати, бо в мене буде зараз темним там робота. Далі мені потрібен а, такий помаранчевий, щоб намалювати кофтинку. Зафарбовуємо, залишаємо тільки білими оці орнаменти. Так, далі. Тепер мені потрібен чорний, щоб зробити очі, обвести ніс, брови. Тут в неї такий пластир. Оп. Так. Тепер мені треба взяти язичок намалювати. Переходимо до светрика.
Ось так. Тепер спідницю зробимо. Ніжки. Ось і все. Наша Rita готова. Нічого складного, дуже просто, але їх ціла купа героїв в цьому toca boca світі. І тварини, дуже, і підводні, і коти, собаки, свинки, дуже-дуже багато. І ще пейзажі різні, і будівлі. Якщо вам це все цікаво, ми можемо з вами все навчитись малювати. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте мені ваші вподобайки, надсилайте малюнки і будемо продовжувати їх вивчати. На сьогодні все. Па-па!